Вітаємо в ефірі ток-шоу «Час діяти». Сьогодні гостем нашої студії є Олег Довганик, заступник голови громадської організації «За якісний транспорт». Пане Олеже, вітаю.
Вітаю.
Як ви, ще наші глядачі, мабуть, зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про громадський транспорт у місті Львові та, можливо, зачіпимо трошки область, про те, що відбувається станом на сьогодні, і, можливо, у вас є якісь думки, зібрані в ході роботи вашої громадської організації щодо покращення роботи транспорту у Львові та області. Отже, пане Олеже, якщо починати нашу розмову, на вашу думку, як можна оцінити нинішній стан якості перевезень та, в принципі, стан транспортної системи в місті Львові, зокрема?
Е, ну, я б сказав, мабуть, банально, та, але, е, на мою думку, стан е, транспортних перевезень в самому Львові є, ну, на жаль, плачевним. Тому що після введення транспортної системи в дію у дві тисячі дванадцятому році вже пройшло майже п'ять років транспортної реформи, та ми всі пам'ятаємо, як вона відбувалася на початках, але е, все-таки ми очікували, що будуть якісь е, ну, більш системні такі зрушення в роботі самих перевізників, самій системі їх роботи.
Транспортної реформи, так званої.
На жаль, вже за чотири роки та фактично ми вернулися до того стану, що й мали.
Угу.
Ми освоїли гроші, які були виділені на проведення цієї реформи, а маршрути, їх стан, самі автобуси, саме обслуговування залишилось, ну, на тому самому рівні, що й було. Тобто перевізники не закупляють нових автобусів, зокрема не закупляють низькопідлогових, частину низькопідлогових взагалі продають.
Чому продають нерентабельно?
Нерентабельно абсолютно. Ми знаємо, який курс. Автобуси закупляються за валюту, і місто не дотує нічого фактично. Тобто, і маємо те, що маємо. Ми вернулися до старої системи, і знов нам під кінець року, на перше січня, Львівська міська рада готує сюрприз, так званий, та в вигляді нової транспортної реформи. Знову будуть інші маршрути, знову буде інші, ну, якби, напрямки руху.
Напрямки руху маршруту. На вашу думку, це е, насправді реформа, чи це все-таки якийсь спосіб переділити ринок вкотре?
Тобто, е, я думаю, що це і це, і це. Тобто, десь в ідеалі, ну, я скажу так, проблема є в тому, що транспортом, зокрема у місті Львові, займаються люди, які е, ніколи в транспорті не їздили. І вони,
Тобто вони пересуваються приватним транспортом, але в бізнесних...
так, і, так, і вони дуже слабо собі взагалі уявляють, що це за, за ринок, що це за система, як вона працює. Тобто не працюють люди, які не користуються транспортом, і не працюють люди, які вийшли з транспорту. Ну, чи добре це, чи погано, що, ну, Ми піднімали один раз це питання за участю керівництва міста, то було сказано така фраза, що якщо би когось з перевізників взяти на роботу в міську раду, то він би витягував це підприємство. Ну, можливо, так, але коли реформу роблять люди, які е, не знають, що це за система, то ми маємо проблему.
Ну, зрештою, кількість приватного транспорту на вулицях Львова говорить про те, що поки що користуватися громадським транспортом не досить зручно, не досить швидко, не досить комфортно.
Тому так, абсолютно.
Олеже, скільки зараз працює у Львові перевізників на ринку?
У Львові працює офіційно п'ять перевізників, один з них комунальний, А Т П імені Андрія Івановича Садового, як його жартома називають, яке обслуговує, це комунальне підприємство Львівської міської ради, яке обслуговує сорок відсотків пасажироперевезень в місті Львові.
Тобто це комунальне підприємство міста Львова?
Можу сказати по, по нашій громадській організації, зокрема, що, ну, скажімо так, най... чи не найбільше скарг є на роботу саме комунального перевізника, саме А Т П номер один.
Саме А Т П номер один.
Їх перевага є насправді в тому, що вони мають найбільше низькопідлогових автобусів. Це, ну, офіційно вони на цьому виграють, це правда, це потрібно визнати. Місто правдами, неправдами закупляє, правда, беушні, але закупляє автобуси. Але, ну, як вони працюють, як вони їздять, кілька маршрутів вони взагалі не обслуговують. Ми знаємо такий славнозвісний маршрут шість А, який не їздить вже більше року, по-моєму. Ми знаємо, що другий маршрут, другий А, майже не курсує або курсує не так, як він мав би курсувати. Загалом проблема полягає в тому, якщо брати з точки зору пасажира, що після транспортної реформи так, маршрути стали так званими екскурсійними. Тобто, якщо раніше з точки А в точку Б пасажир добирався за двадцять хвилин, їхав найкоротшим шляхом.
Тобто їхав найкоротшим шляхом.
Зараз е, маршрут їде
Тобто більше
більше і е, час добирання, ну, направду зростає. І тому, ну, якщо ми говоримо про мобільність міста, то, ну, на жаль, транспортна система є далеко не мобільна.
цього не забезпечує. Ми запиталися львів'ян про те, яким вони бачать зміни в транспортній системі, які вони хочуть бачити транспорт у місті Львові. Про це дивіться у нашому сюжеті.
Бо набивають повністю, повністю маршрутку, де, наприклад, є місць, кількість місць двадцять один стоячих, набивають там під тридцять, під сорок. Дуже сильні давки.
Навіть сьогодні зранку я їхала з трьома дітьми, маршрутка битком, дитина плаче. То, то взагалі ужас. Гроші беруть, а толку взагалі ніякого. Не всі водії є приємні, не всі охайні. Ну, але переважно їздити можна, але не зранку і не вечором.
Зараз.
Я їжджу регулярно, та держава не дозволяє їздити на приватному транспорті, ну, немає можливостей, так що постійно все життя. Ну, що сказати, погані маршрутки, скотовозки такі. Слів немає більше.
Вчора я їхав в маршрутці, так сталося, що водій відкрив задні двері. Ми зайшли, нас зайшло десь чоловік п'ять, і ми передали гроші, а походу я не знаю, чи ті гроші не дійшли до водія, чи що. І дівчатам треба було виходити, а водій не хотів відкривати задні двері, требував таки далі гроші. І дівчата заплатили е, подвійну суму і тоді аж вийшли. Тобто така ситуація була. Це буквально вчора було, коли я їхав з пар додому.
Ну, з негарним ставленням водіїв до пасажирів. Тобто ем, вони некультурно спілкуються, навіть просто неадекватно. Отак. Так.
Ну, буває таке, що маршрутка дуже в поганому стані, тобто навіть ній навіть не хочеться їздити, і е, буває дуже поганий запах.
Єдине, що не, не влаштовує, це стан тих маршруток Богданів, так званих, отих всіх. А такі от, принаймні, хоча б такі були автобуси великі. Так більш-менш нормально.
Мені дуже сподобалось е, в сто тридцять першій маршруті, що там зробили для інвалідів. Забрали місця для тих, хто сидить, і зробили для інвалідів. Мені це дуже сподобалось. А так, я так думаю, по Львові е, пошарпані є, але це, в принципі, сидіти можна. Е, як- Якщо купляти на маршрутки, я б не радив, це за- це забагато для нашого бюджету, але поки що можна і на таких їздити.
Стикався з таким, що е, вартість проїзду велика, а комфорту ніякого. Це все.
Ага. А комфорт це в якому, в якому плані?
Ну, сидячі місця, е, всі зайняті, люди стоячі, набиваються, вийти, зайти важко.
А водій як він вам траплявся?
А водії е, було би добре, якщо вони були б чуть-чуть е, такі привітніші, напевно, чуть-чуть спокійніші, бо іноді вони говорять те, що їм говорити не потрібно.
Я ні з ким практично не їжджу. Принаймні наші шофери не возмущаються, до людей не, ну, маю на увазі, що до людей вони нормально ставляться.
Отже, ми повертаємось у студію. Пане Олеже, що стосується контролю за якістю перевезень в місті Львові, хто повинен, на вашу думку, цим займатися і яку роль виконує ваша громадська організація за якісний транспорт?
В нас працює гаряча лінія мобільна з усіх операторів. Ми приймаємо скарги на електронну пошту, на приватні дзвінки, тобто працюємо з мешканцями. Фактично кожного дня приходить, ну, до десяти скарг.
На що найчастіше скаржаться
Останнім часом скаржаться найбільше на відмову водіїв перевозити пільговиків або навіть у зв'язку з останніми подіями в країні на відмову перевозити учасників АТО. Ну, це направду, ну, та, ну, не можна сказати, що це проблема тільки нашого міста, тобто, звичайно, відмовляються перевозити пільговиків і в інших містах, але у Львові це є, зокрема.
левова частка звернень?
Як контролюється? Ну, я можу дати відповідь на це питання дуже простим прикладом. Не так давно, десь місяць тому, була нами відправлена скарга на одного водія маршруту. Не буду говорити, якого перевізника, щоб не казали, що ми мочимо знову когось. Суть не в тому. Суть в тому, що за тиждень прийшла відповідь за підписом начальника управління транспорту Віктора Щира, що ваша скарга роз, розглянута, водія звільнено.
Розглянуто.
Ми, недовго думаючи, з відповіді йдемо на цей маршрут, підходимо на зупинку, банально так було. Водій сидить і від'їжджає, то він далі працює. Починаємо розбиратися, чому так є. Виявляється, що міська рада працює за, за таким принципом. Коли вже справді є там кілька скарг на водія, що ну, юридично вони мусять реагувати, його звільняти, вони його наказом звільняють, копію наказу відповідь на звернення, наступним наказом його приймають на роботу, і цей наказ вже відповідь не дають.
Тобто, як, як в такому випадку говорити про якісний транспорт?
Тобто вимога, от, ну, така ситуація є в місті Львові.
Пане Олеже, щодо шляхів реформування, на вашу думку, які можуть бути виходи з даної ситуації, як покращити? І завжди є дилема – комунальний транспорт чи приватний перевізник. Тобто, хто, на вашу думку, повинен працювати на ринку? Чи повинен бути баланс все-таки, частково комунальний транспорт, частково приватний?
Е, ну, ви знаєте, я особисто далекий від думки, що якщо в нас буде єдиний комунальний перевізник, а про це вже також говорять в міській раді, про створення комунального перевізника на базі А Т П один і об'єднання їх з Л К П Львів Електротранс і створення Львів Пастрансу за прикладом Києва, про це вже говориться, начебто, що з наступного року таки це буде ідея втілена. Ну, судячи з того, як працює А Т П один зараз на ринку, ну, це далеко не покращить ситуацію. Я абсолютно далекий від думки також, що дуже добре працюють комуна... е, приватні перевізники, так, але ну, ну, повинна бути конкуренція, це ринок. Ми не можемо зосередити все в одних руках і сказати, от буде тоді порядок. Це, це також, ну...
Депутати Львівської міської ради, <clears throat> зокрема Української галицької фрак... Української галицької партії Ігор Дякович, ініціювали позачерговий аудит А Т П номер один. На вашу думку, на що особливо потрібно звернути увагу при, при аудиті цього підприємства, який буквально розпочнеться вже у квітні? Тобто важко сказати, які показники, перш за все, потрібно, чи якість самих, чи самого транспорту, чи все-таки, можливо, якесь фінансування цього комунального підприємства.
Це, це, це дуже, це дуже важке питання, воно насправді не нове. Я знаю, що попередня Львівська міська рада також, ну, проводила аудит діяльності А Т П один. Чим це все закінчилось, ми також знаємо.
Чи плануєте ви, як громадська організація, долучатись до цього процесу?
Можемо долучитися, звичайно, але ну, я просто ну, не, не хочу, як то кажуть, нікому образу говорити, та, але в нас є реальність в нашому місті, і ми повинні розуміти, що комунальне підприємство, ну, не люблю це слово, але скажу, кришує е, міський голова Львова. Тому навіть якщо ми там виявимо, е, що було, ну, умовно кажучи, та, вкрадено два мільйони гривень, так як на трамваях, знаємо також історію. Ну, вийде Андрій Іванович, скаже, що це наклеп. І все.
Тобто, ну, ми готові долучитися абсолютно, але е, починати треба з того, що взяти документацію, яка є за підписами пана Михайла Сидоровича. Ну, це
Першочергово, що треба зробити.
першочергово, як на мене.
Олеже, дуже часто ми чуємо е, такий зворот, як електронний квиток. Що це таке і як воно насправді може вирішити чи все-таки не вирішити ситуацію в місті Львові з транспортними перевезеннями?
Електронний квиток е, може покращити ситуацію в транспорті міста Львова, хоча б тому, що він в певній мірі, якщо його вже ну, кінцево реалізовувати, він забезпечить нам хоча б обіг пасажирів. Тому що зараз ми не знаємо ні скільки є пас... яким є пасажиропотік на кожному маршруті, ми не знаємо, скільки е... кожна маршрутка перевозить пільговиків. Тобто, якщо ця система запрацює, ну, а ми все-таки маємо надію, що вона запрацює, правда, вже з дві тисячі вісімнадцятого року, то ми зможемо говорити про більшу, більш прозору фінансову діяльність, власне, самих підприємств.
Тобто облік цих коштів, які надходять на підприємство, буде зрозуміло, чітко видно, скільки і куди пішло коштів.
Так, абсолютно. Тобто,
Що стосується тарифів на перевезення, станом на сьогодні, якщо оцінювати, вартість перевезення в місті Львові є чотири гривні, чи це є виправданий тариф? Ми розуміємо, що завжди підприємці, які перевозять, будуть казати, що це мало, а пасажири, які користуються транспортом, будуть казати, що вони платять значно більше, ніж отримують послуг. На вашу думку, який має бути збалансований і як, яка, який є досвід в інших містах щодо тарифів на перевезення?
е, ну, ми всі знаємо, що в Києві тариф є різно, різно збаланс, ну, розбалансований, тобто в залежності від маршрутів, від довжини маршрутів, від, ну, від різних факторів. Ну, Львову до цього далеко насправді, тому е, я думаю, що в нас ще багато років у місті буде, ну, єдиний тариф. Чи тариф чотири гривні є збалансований, це станом на зараз. Це питання, тому що основна складова, яка має бути при визначанні тарифу, це є, знову ж таки, кількість пасажирів. Цього ми не знаємо. Тобто перевізники подають, ну, наприклад, при затвердженні тарифу подається розрахунок бажаного, кожне А Т П. І вони виводять за формулою, яка включає, скільки пасажирів вони перевозять. Цього ми не знаємо. Тобто, реально, якщо говорити, чи тариф у Львові має бути п'ять гривень, чи три, чи два, чи шість, ну, чисто юридично ми цього не доведемо. В реальності тариф чотири гривні затверджувався при вартості пального двадцять,
двадцять дві, здається, гривні.
За літр? Чи...
Здається, ну, зараз, ну, пальне трошки знизилось, так, але, ну, ми розуміємо, що, що витрати насправді інші зросли, тому що, ну, маємо реальну ситуацію.
Тобто десь воно замортизувало цей процес.
Десь воно, ну, якщо так середньо і грубо говорити, то плюс-мінус він є оптимальним.
На вашу думку, розвиток електротранспорту у Львові, зокрема зараз будується лінія трамвайна на Сихів, наскільки це оптимізує систему і знову ж таки збалансує її?
Безперечно, електротранспорт потрібно розвивати, потрібно будувати трамвай на Сихів, інші маршрути. Зокрема, знаю, що планують відновлення ще одного тролейбусного маршруту, який буде їздити безпосередньо в центр міста до пам'ятника Шевченку. Тобто, та, звичайно, електротранспорт – це плюс, це потрібно, потрібно закупляти нові трамваї, тролейбуси, оновлювати парк.
Тобто це хороша альтернатива,
Це хороша альтернатива, але ми повинні розуміти, що є в місті райони, які, куди електротранспорт не їде. І це хороша, це хороший спосіб альтернативи для пасажира, але ми...
не завжди він є доступний для забезпечення містом.
Так. Да.
Дякуємо, пане Олеже, за ваші відповіді. Ми нагадуємо, на студії працював заступник голови громадської організації «За якісний транспорт» пан Олег Довганик. Дякуємо, Олеже. З вами прощаємося до наступних зустрічей.
Дякую.
До побачення.